Попри потужний тиск російської армії на Харківщині, сам обласний центр ворог захопити не зможе. У цьому переконаний заступник командира третьої окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов. За його словами, основна перевага ворога – це кількість особового складу. Саме завдяки цьому Зе Ес У намагалися витіснити з переднього краю, зазначив Кудряшов. Проте наразі ситуація стабілізувалася. Окрім невеликих тактичних досягнень, ніяких суттєвих успіхів ворог зараз ніде не має, зазначив військовий. І додав, що росіяни заповнюють інфопростір провокативною інформацією, щоб просто деморалізовувати українців. У Румунії неподалік від кордону з Україною виявили будинок, де фактично проживали сім тисяч українців. Про це написало видання «Моніторуп». Зазначається, що за прописку з українців брали п'ятдесят євро. Тоді ті могли отримати підтвердження адреси, щоб далі подаватися на громадянство Румунії. Як пише видання, оборудка з масовим прописуванням українців в цій місцевості почалася ще в дві тисячі вісімнадцятому. До схеми долучалася працівниця Державної служби з обліку населення. Вона взяла на себе оформлення всіх документів. Внаслідок фіктивної масової прописки українців населення румунського повіту зросло більш як удвічі, зазначає видання.